Вас вітає найкращий освітній заклад Підгородненська гімназія №4. Наш педагогічний колектив – це спільнота творчих, креативних, активних педагогів, які прагнуть вдосконалюватись для того, щоб забезпечити кращий розвиток дітей. Заклад освіти – це великий дружній дім, який складається із двох підрозділів – шкільного та дошкільного. Історія закладу розпочинається у далекому 1960 році, але ми не стоїмо на місці і з кожним роком стаємо все краще і сучасніше. У 2018 році у нас з'явився новий сучасний дошкільний підрозділ, і тепер дошкільнята випускники стають здобувачами освіти шкільного підрозділу. Наша гімназія невелика, і завдяки цьому ми можемо приділити увагу кожній дитині, доторкнутися до душі та віднайти творчий потенціал. В цьому навчальному році ми маємо єдину з усієї громади дитину-студентку МАН Шелест Юлію. Крім того, наш заклад став першим у громаді, де було організоване інклюзивне навчання для дітей з особливими освітніми потребами. Ми тісно співпрацюємо з батьками, вони є нашими порадниками та першими помічниками. Ми одна велика родина. Безліч приємних спогадів, яскравих свят, незабутніх уроків, дружніх зустрічей зберігають у своїй пам'яті наші випускники і передають із покоління у покоління. Дошкільний підрозділ – це маленька країна дитинства, де є веселі, добрі, чутливі, гомінливі діти. Це інноваційне освітнє середовище, де кожен осередок сприяє розвитку дитячого творчого потенціалу. Кожного дня для допитливих та життєрадісних малюків відчиняють двері в країну знань талановиті, творчі та люблячі працівники. Для забезпечення освітнього процесу у дошкільному підрозділі закладу створені належні умови. Також є захоплюючі гуртки з англійської мови та хореографії, де діти мають можливість розширити свої знання та творчі здібності. Все, що ми робимо, щоб виховувати у дітей пристрасть до знань та творчості, надаючи їм можливість максимально розкрити та реалізувати свій потенціал. Війна стала справжнім викликом для освітян та здобувачів освіти. Нові реалії забрали у нас найцінніше – живе спілкування, захопливі погляди, спільні відкриття, проведення часу разом. Але ми не здались, а сміливо перейшли на дистанційну форму навчання, щоб разом будувати світле майбутнє нашої країни.
Педагоги використовують новітні форми і методи роботи з дітьми для забезпечення якісної дистанційної освіти. Виховна робота закладу теж не стоїть осторонь. У нас часто проводяться різноманітні флешмоби, вікторини, челенджі, конкурси та предметні тижні. А ще займаємося волонтерською діяльністю, не стоїмо осторонь, а допомагаємо нашим захисникам. Спільними зусиллями ми плетемо сітки, збираємо кришечки, готуємо тушонку, випікаємо смачну випічку, збираємо смаколики та ящики тепла для наших Збройних сил України. Діти малюють малюнки, пишуть листи та виготовляють обереги. А взагалі у нашому закладі панує щирість і турбота про дітей. Тут їм затишно і весело, тут можна все. Малювати, сміятися, міркувати, дружити, веселитися, креативити, будь-що. На сьогодні ми мріємо лише про одне – перемоги, миру на нашій українській землі. А все інше у нас є. Чого немає, те обов'язково буде. Ми прагнемо нових перемог, професійного зростання та усмішок наших чудових дітей.